Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас. Ба надходить година, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Отже, я сказав вам це, щоб коли прийде їхня година, ви згадували оце, бо я вам сказав. Цього я вам на початку не сказав, бо я був з вами. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, наближається День П'ятдесятниці, День зішестя Святого Духа. І тепер щораз, щораз більше ми чуємо тих самих текстів, тоді, коли Ісус розповідає про Святого Духа. Все рівно це залишатиметься загадкою, все рівно це залишатиметься для нас чимось непізнаним, все рівно ми будемо використовувати якісь певні алегорії, порівняння вогняних язиків тих самих, або як на Ісуса сходив Святий Дух, що зійшов немов голуб. Будемо використовувати якісь інші порівняння. Але звернімо більшу увагу не на те, яким чином описано, який він, з чим його можна порівняти, з голубом чи з вогнем, а що він робить, яка є його дія. Тут є така певна аналогія, скажімо, коли ми говоримо про ангела. Звісно, ангели – це сотворені істоти, так як і люди, тільки люди мають душу і тіло, ангели – безтілесні істоти, духовні, надзвичайно досконалі. Святий Дух є третьою особою Божою, але все-таки ну, ми мусимо якісь аналогії знаходити. Так от, коли ми говоримо про е, ангелів, то розмова про ангела – це розмова е, не про когось, кого ми можемо, наприклад, там торкнутися, ну, бо в нього тіла немає. Тут наші порівняння, всі наші якісь там уявлення пропадають, тому що вся іконографія, як там представляється, що там в нього такі крила чи інші крила, чи так, як в книзі Откровення представлено там взагалі, якщо це буквально зобразити, якщо ви бачили ті малюнки, як там якихось багато колес з різними сферами і по ободах тих коліс багато очей, ну, погодьтеся, це на ангела в нашому традиційному такому розумінні схоже не дуже сильно. Так от, це все наші уявлення. Натомість те, як Біблія представляє, як Біблія нам розповідає про те, що робить ангел, це от саме його дія, це його активність, це те, що він робить. А що робить ангел? Ну, читаємо хоча б про того самого Рафаїла, який приходить, розповідає, супроводжує в дорозі, далі звільняє від злого духа Асмодея. Читаємо про інших ангелів, читаємо про ангела Гавриїла, який приходить, благовістить Марії, каже їй, така і така справа, ти станеш матір'ю. Вона питається, яким чином це має статися. Вся історія. Так само ангел приходить до Йосипа, приходить і йому розповідає. Йосип нічого не каже, не дискутує, не сперечається, просто збирається, йде і йде до Марії. Ми бачимо ангелів як тих, хто виконують певну функцію, які щось роблять. І тут така певна аналогія, ну бо ми всюди використовуємо якісь аналогії, порівняння, наскільки би це не було убого нашою мовою, нашими поняттями, наскільки би це не було смішно, от, про смішне, от подивімося, як, наприклад, маленькі діти е, питаються, а це є так-то і так-то, щось там роздумують про життя, про дорослих, е, і інколи кажуть якісь порівняння, якісь алегорії, ну і ті алегорії в чомусь ті діти праві, але в чомусь, ну, дуже це смішно звучить. Так от, я думаю, що, ну, приблизно так само і ангели, і Господь Бог, дивлячись на наші порівняння, там, на наші малюнки, на наші намагання якось собі уявити, е, ну, десь собі також посміхаються е, з добротою. Так от, е, ми дивимося на ангелів як на тих, хто робить якусь певну дію. І тут сьогодні Ісус, подивіться, Він не розповідає нам, як виглядає Святий Дух, як його можна зобразити, як його малювати там в іконографії чи в скульптурі, як його можна зобразити. Ні. Єдине, що Він каже, що Святий Дух робить. Святий Дух, третя Божа особа, як його можна досвідчити, як його можна відчути, що він робить? Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини. Утішитель, якого я вам пошлю від Отця. І тут ми чуємо концепцію Пресвятої Трійці. Святий Дух – це є це спілкування між Богом Отцем і Богом Сином.
І Господь Бог в Трійці ділиться з нами Святим Духом, ми його отримуємо. По чому ми бачимо цю дію Святого Духа? Ми отримуємо Утішителя, отримуємо Духа істини. Тобто розуміємо, що ось ця, оце утішення і Дух істини. І тут можемо зупинитися на цих поняттях, тому що з цим, напевно, є дуже багато різних проблем. От, наприклад, Духа Утішителя. На чому полягає це утішення? Що це є? З одного боку, це мова про захист. Божий захист. Я вчора розповідав про те, що ще іншими словами розповідається про параклета, фактично адвокат, той, хто є захистом. І тут цей захист не виглядає таким чином, знаєте, як воно буває е, в сучасній психології, скажімо. Як там люди часто тепер жартують, що е, людина приходить, розповідає, десь там заплатила велику суму грошей, десь там якомусь там психотерапевту чи психологу, каже, що ось, значить, ось в цій сфері в мене проблема, в цій сфері проблема, в цій сфері проблема, тут є не зовсім гаразд. Е, а відповідь така, ну, в принципі, це нормально, ну, нічого страшного, буває і гірше. Е, ну, ясно, що це трошки таке комедійне і дуже сильно спрощене розуміння е, цих наук, але все-таки е, людина так потискає плечима і думає, чекає, так я хотів якби якось, можливо, якесь рішення знайти, а тут немає рішення. Рішення маєш сам шукати. Рішення маєш знайти сам, сам повинен знайти собі дорогу, що тобі робити. І, ну, в принципі, ну, є в тебе проблема. Ну, нічого страшного, <laughs> в кого немає проблем. <laughs> Як каже один мем, широко відомий в вузьких колах, проблеми, проблеми, всюди є проблеми. Ну, от якби є проблема, що поробиш, ну, нічого тут страшного немає. Ні. Утішитель не потішає таким чином, що не переживай, все буде добре. Бо інколи ми знаємо, що все добре не буде. Ми знаємо, що є багато речей, які не можна просто сказати, та ти просто не переживай, просто не думай про це, або просто не надавай цьому значення. Ну як не надавай? Життя йде шкереберть. Люди стають каліками, діти стають сиротами. Молоді вдови двадцятилітні, ну як не переживай, як не звертай уваги. Йдеться теж про щось інше, йдеться про те, щоб ми вміли переключитися на те, що крім цього дуже короткого, ну, важливого для нас життя, але воно є коротким, є ще оце вічне життя. Щоб ми вміли переключитися на ці вічні цінності. Звісно, це важко. Звісно, я в жодному разі не кажу вам, щоб ви, наприклад, потішали якусь людину, яка втратила, не знаю, Чи когось там рідних, чи здоров'я своє, чи, чи близьких, чи своє якесь майно, чи частину якогось майна. В жодному разі не смійте, я вас просто благаю, не смійте казати, не звертаю уваги, це все дрібниці. Ну як дрібниці? Людина все життя щось там складала, ліпила, старалася, лементіла, трусилася над цим, а тепер в неї пропало. А ви берете, кажете, що слухай, твої відчуття, твоє життя, це все не має значення. Ну, махни рукою. Ну, як махни рукою? Людина переживає. Ні, це, це не таке потішення має бути. Ну і ось тут, коли людина вже відкриває справді цю Божу присутність, відчуває спілкування з Богом, тоді вже сама починає чути ось цю потіху. Якою вона буде, що почує в цей момент. Це вже кожна ситуація буде іншою. Це буде вже зовсім щось інше. Я тут лише вас прошу, щоб ви не були такими в лапках потішителями, які будете нівелювати чи перекреслювати людські емоції, людські страждання, скажете, що вони нічого не варті. Цим ви, повірте, нікому менше болю не принесете. Навпаки, ця людина через ваш ось такий підхід страждатиме більше. А я знаю дуже багато випадків, коли людям на повному серйозі так казали, що ну ти не звертай увагу, це все, це все матеріальне. Ну так, матеріальне, ну, але люди над цим роками працювали, вони переживали. Підтримка на цьому точно не полягає. Тому, коли ми самі намагаємося підтримати інших людей, теж молімося про те, щоб Бог нам дав правильні слова, щоб Бог показав нам, як правильно підтримати, що сказати і, що дуже важливо, чого не сказати в цій ситуації. Натомість, як Бог підтримує цю людину, ну, це вже просімо у Бога, молімося, звертаємося до Нього, щоб Він показав, розтолкував, яким чином справді має бути ця підтримка. Тепер друге поняття, по чому можемо пізнати цього духа утішителя, по втішенні, раз. Друге, духа істини, духа правди. І тут це бездонна тема, величезна, тому що ми з вами сьогодні живемо в епоху відкидання правди як поняття взагалі. Тому що ми з кожної табуретки чуємо те, що немає об'єктивної істини, немає правди як поняття. Кожен думає собі сам, кожен може вважати так, як йому подобається. Не знаю, можливо, навіть і минулого тижня я вам цей приклад наводив, але, пробачте, не можу стриматися і не повторити. Як в одній картині, якійсь дуже важливій галереї, визначній, всесвітньо відомій там і так далі, висів, висіла картина якогось художника-абстракціоніста.
І потім з плином десятиліть, багато вже дуже часу минуло, з'ясувалося, що насправді, якийсь дослідник з цим розібрався, та картина висіла догори дригом. Ну, але зрозуміло, що з тих абстрактних форм ніхто не розумів, чи воно має так висіти, чи воно має так висіти. Тому що чи так це була сукупність якихось там макаронів з квадратами, чи так сукупність макаронів з квадратами, не було зрозуміло. Ну, але всі ходили, захоплювалися, ну, бо це кожен поціновувач високого мистецтва має сказати, що це надзвичайно талановито. І от саме от і в тому, і в тій формі я бачу те-то і те-то, але художник намалював його не так. <laughs> Ну, можна собі трішки посміятися. Так от, з чого виникає цей абстракціонізм, з чого виникає ось ця сучасна культура чи антикультура дуже часто? Саме в тому, що немає правди, є тільки твоя точка зору. Немає об'єктивної істини, немає фактів, є тільки твоя думка. От теж, пам'ятаєте, як я минулого тижня вам наводив приклади з цих чат-рулеток, де там є такі наші брати і сестри українці, які десь там заходять в цю чат-рулетку, спілкуються з росіянами, там різними аргументами, намагаються до них якось там промовити, достукатися і так далі. Так от, і в тих самих дискусіях дуже часто звучить ось такий аргумент. Питаються, наведіть, будь ласка, факти. А у відповідь зі сторони росіянина звучить, так це моя думка, так всі думають. Ні. Не що думають, не що ти думаєш. Будь ласка, факти. Які факти були? Яка була подія? Який був вчинок? Як це було в історії? А ну це вже кожен як собі подивиться. <laughs> От розумієте? Живемо в таку епоху, епоху людей-пластилінів. Людина-пластилін. Людина-пластилін, яка, ну потрібно так, буде так, а потрібно так, ну буде так, а потрібно ще інакше, ну буде інакше. Вчора було так, ну буде так, а от сьогодні буде ще, ще інакше. Я вам теж пам'ятаю, наводив цей приклад, коли ми з моїм товаришем в семінарії свого часу, як вчилися, то там часом, як проходили повз одне місце, де лежали такі журнали цих свідків Єгови, ми приходили, їх звідти забирали, щоб ніхто не читав. Пізніше там пробували палити, але воно не горіло, воно без бензину не горить, там якийсь спеціальний папір, негорючий. Папір і негорючий, ну, оксюморон. Так от, і що цікаво, що назбиравши досить величеньку колекцію протягом кількох років тих самих вартових башт і пробудись, з'ясувалося, що їх немає в архівах, тих номерів. Тому що за тих кілька років, <laughs> поки цією справою займалися, Вони вилучали старі журнали самі, свідки Єгови, тому що їхнє вчення вже змінилося. Їхнє вчення стосовно багатьох питань, там вже кінець світу вже перенесли, ще якісь питання, вже знову помінялося. <laughs> Розумієте? Тобто немає об'єктивної істини. Постійно щось міняється, постійно от було так, а тепер інакше. Сьогодні по одному, а завтра вже по-іншому. Ні. Існує правда. Існують факти. Я можу помилятися. Я можу до цього факту підійти необ'єктивно, я можу цей факт не дослідити, я можу мати недостатньо інформації, я можу чогось не розуміти, але є щось таке, як правда. Дивіться, тут порівняємо собі ось цей пошук правди до певних досліджень. Сучасна медицина має можливість, оце є У З Д, коли ми можемо піти, там якісь там свої внутрішні органи дослідити, можемо перевірити, чи десь якась серйозніша проблема, чи менша проблема, чи там, скажімо, хтось ногу потягнув, як, на жаль, наша працівниця потягнула ногу вчора, помоліться за те, щоб вона швиденько одужала. І одразу дослідження, одразу потрібно дослідити, що ж це таке, яка проблема, чи там, можливо, зламала ту ногу, чи, чи потягнула, що в чому річ, в чому проблема. Розумієте? Є можливість дослідити, бо є рентген, є У З Д, є комп'ютерна томографія, є багато різних інструментів, які дають можливість пізнати факт. Цей факт можна, як його ти будеш оцінювати? Ну, от, наприклад, якщо, скажімо, нога потягнута, то вона потягнута. Якщо нога зламана, то нога зламана. Тут не можна казати, що ну, це як з якого боку подивитися, знаєте, ну, може не така вона вже і зламана, може не така вона вже і потягнута. Знаєте, це кожен має свою точку зору, в кожного своя правда. Ні, правда є одна. Святий Дух приносить нам правду. І з цього виникає насправді дуже багато всього. Коли ми молимося, наприклад, перед сповіддю, коли йдемо до сповіді, не просто отак дивимося, ага, там є можливість, піду. Ні, перед тим потрібно помолитися, зробити іспит совісті, помолитися своїми словами: Господи Боже, наведи мене на правду, покажи мені правду моєї душі, покажи мені, як я живу, що я роблю, де правильно, де неправильно, відкрий мої, мої думки, відкрий моє серце, відкрий моє вміння бачити себе в правді, щоб я міг справді оцінити свій стан і сказати, ось тут гріх, отут помилка, отут десь там помилився, отут е, щось зробив неправильно, отут міг зробити краще, а зробив гірше. Покажи мені, Святий Душе, наведи мене на цю правду. І молитва до Святого Духа перед сповіддю має величезну, потужну силу, тому що людина тоді відкривається.
Тут, як е, на правах того, хто сповідає, мушу сказати, що я думаю, що більшість сповідників, які сповідають, можуть відрізнити дуже чітко. Чи людина ось так, наприклад, молилася до сповіді, чи робила іспит совісті, чи просто робить цю сповідь, аби збутися, як попало. Це ж видно моментально, ну просто в одній секунді видно. Просто моментально. Я вам, знаєте, щоб не розповідати про сповідь, бо е, ну, все-таки справа делікатна, я вам наведу е, приклад викладача. Ну, бо, от, наприклад, маю студентів. Е, скажімо, до того, щоб отримати залік, е, потрібно прочитати книжку. Навчальних годин мало, там всього-навсього п'ятнадцять годин було протягом тієї то сесії, і оскільки часу мало, а предмет потрібно вивчити, ну то потрібно доганятися книжками. Ну, от, наприклад, там задав таку-то книжку на такий-то предмет. Ну, от приходить студент. Питаю, питаюся, прочитав книжку? Прочитав. От одне питання, щось там якось відповів, але видно, що так дуже загально. Задаю інше питання, теж загально. Ну, контрольний, як то кажеться. <laughs> Задаю питання з самого початку книжки. От про того-то і про того-то розкажи. І людина кліп-кліп абсолютно не знає, про що мова. Що, про що це свідчить? Як ви думаєте? Правильно, що людина насправді не читала, а просто хоче схитрувати, так? Ну і тоді, відповідно, голубе, йди, читай собі далі. Зі сповіддю подібно. Якщо людина приходить на сповідь і починає сповідатися за брата, за свата, за сусідку, за тещу, за свекруху, за владу, за Путіна, ну то людина не готувалася до сповіді. Людина не зробила іспиту совісті, людина не зробила цього У З Д чи рентгену совісті, не було його просто. І тому людина просто говорить те, що слина на язик приносить, і все. І ось тут є велика біда. Сьогодні Ісус нас хоче познайомити з третьою особою Божою, яка є спілкування між Богом Отцем і Богом Сином. Сьогодні ми його бачимо по тому, що Він робить, ким Він є. Він дає утіху, втішує, але разом з тим всім наводить на правду. І по цьому ми можемо пізнати Його, по Його дії. Нехай сьогоднішнє слово допоможе нам пізнати і намагатися стягнути на себе Святого Духа, Духа втішення і Духа істини. Амінь.